Шановні здобувачі освіти, шановні батьки, шановні викладачі, дозвольте привітати всіх з першим вереснем, з Днем знань. Невдовзі наші учні розпочнуть навчання. І це буде найвагоміший досвід з точки зору побудови їхнього майбутнього. Хочу побажати їм на цьому шляху успіхів та гарних здобутків. І побажати найголовнішого – мирного неба для усіх нас.
Дорогі педагоги, учні і батьки, ось і настав День знань, а це значить, починається новий, насичений навчальний рік. Цей рік починається для нас незвично. У нас немає класичної лінійки, вчитель не зустріне вас в класі біля дошки. Все інакше. Це новий крок, це нові ідеї, отож бажаю вам бути натхненними, бути собою, креативити своє життя. Наша задача – дати вам ті знання, навички в майбутньому, щоб ви стали успішними, щасливими в подальшому житті. Кожен з педагогів нашого училища, які будуть працювати і онлайн, і офлайн, завжди будуть з вами на зв'язку. Бажаю знати, чого ви хочете і вміти цього досягти. Вітаю вас у нашому навчальному закладі. Разом до перемоги!
Вітаю вас з Днем знань! Нехай ваше навчання буде легким та приємним. На даному етапі навчання ви стаєте тим, ким ви себе бачите. Бажаю вам миру, щоб ви жили, творили, навчались та працювали в вільній, мирній та незалежній Україні.